Вітаю всіх на своєму каналі. Наразі відео знімаю вранці. Така в мене ранішня рутина. Збираємось до школи, готую сніданок і всі такі поточні ранкові справи. Не знаю, може хтось по-іншому збирається на роботу та збирає дітей до школи і в інші навчальні заклади. Але в мене кожен ранок плюс-мінус схожий на інший. Тому наразі готую я налисники з сиром. Вони будуть протягом, менший прийде потім із школи з'їсть, а старший вже після коледжу прийде тоді за бажанням поласує ними. Поки налисники випікаються, ще всі в мене спали, я пішла загрузити пральну машину. Але перед тим, як загрузити її, треба було відсортувати білизну і вирішити, що, що буду зараз саме прати вранці. Вирішила прати рушники. Загружаю все в пральну машину, наливаю рідкий гель. Зараз в мене Аріель. Добавляю кондиціонер, і в мене пральна машина також буде працювати.
Люблю, коли все працює. І повертаюсь на кухню. Тут спочатку вирішила розгрузити посудомийну машину, потім згадала, що хочу зробити бутерброди на грилі в школу та в коледж. Тому ставлю, щоб гриль роз-, розігрівався, а тим часом буду розгружати посудомийну машину, щоб не втрачати дорогоцінний час. Як бачите, на вулиці вже світає, а у мене ще купа справ. Поставлю зараз рис для нашого песика. Ми його кормимо м'ясом та додаємо каші. Більше подобається йому рис та гречка. Гречка була, то варю зараз рис. Коли менший ходив в приватний дитячий садочок, ранки в мене були більш інтенсивніші. Є про це відео, воно сподобалось моїм глядачам. Е, наразі ранки також в мене не є про те, що я збираю себе виключно, і на цьому все. От, але не, я готую менше їжі вранці, але буває всякого. Буває, вранці готую і суп за необхідністю, бо й вечори бувають різні. Тут я вже посудомийну розібрала, гриль в мене підігрівся, вже попросив, що можна його загружати <laughs> роботою далі. Тому готую бутерброди. Бутерброди прості, сир, ковбаса та трішки кетчупу. Спочатку все нарізаю, щоб просто його поскладала та й не відволікатися.
Сир купувала в А Т Б, подобається він мені. Коли він в акції, я його купую. Коли в акції інший сир, купую інший сир. Але цей подобається найбільше, він такий має пікантний смак. У нас є ще маленька така грилька, ну, там, де я випікаю і бельгійські вафлі. Туди поміщається тільки два бутерброди, і це е, займає трохи більше часу. А цей великий такий гриль, я кладу туди п'ять-шість бутербродів, і за один раз в мене вже шість бутербродів. Тут вирішила зробити собі швиденько також бутерброд. Це неправильно, вранці потрібно снідати. Я це знаю, але на сьогоднішній день якось так. Все куснула і пішла далі. <laughs> Запила чаєм і вперед далі. Ну, так я снідаю, це неправильно. Тут треба загрузити ще посудомийну те, що вчора з вечора, з вечора я полінувалася мити руками, не було у мене бажання. Ну і нічого, бачите, стояло все всю ніч, ніхто його не помив. Ось такі от в мене бутерброди вийшли. І на кожен бутерброд я наривала е, цих е, фольги. Потім виявилося, що чоловік не захотів їх з собою брати, тому поставила їх на стіл, і діти вранці з'їли. Один бутерброд і шоколадка — це в мене буде для меншого в школу, і воду йому ставлю, а для старшого от два бутерброда він з собою візьме. Все, тут меншенький вже прокинувся, приніс мені бутилочку з води, яку він не поставив з вечора. Ну нічого страшного, це все нормально. Помила її і набираю свіжої води.
Шоколадку кладу окремо, бо бутерброд ще такий, ну, гарячий. І це все до столу. Менший вже снідав. Я складаю йому в рюкзак. Побачила, що немає в нього вологих серветок і сухих, і кладу їх в рюкзак. Тут зайшла в ванну кімнату, побачила, що у мене щось непорядок на пральній машині. Для чого я це роблю вранці, я щось я не можу зрозуміти, але побачила та й зробила. Поки ванна була зайнята, я заправляю ліжка після сну. Песик-барбесик. На кухні вже у мене всі снідають. Хтось в ванні, я не пам'ятаю вже хто. Тим часом я заправляю ліжка. Ось такий у нас ранок. Дякую, що підписуєтесь, дивитесь мої відео. Також припрошую всіх, хто дивиться без підписки, якщо вам подобаються такі е, відео, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Мені приємно спілкуватися з вами в коментарях. Всім бажаю мирного дня, мирного життя. Бережіть себе, будьте здорові, і хай нам все вдається. До нових зустрічей. На цьому відео моє підходить до свого завершення. Я вже зібрана, і ми їдемо до роботи. До нових зустрічей!